Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про таке. Дві дати – 24 і 25 березня. Хочу зачитати, щоб не помилитися ні в чому. 24 березня – Міжнародний день права на встановлення істини щодо грубих порушень прав людини і гідності. А 25 березня – День пам'яті жертв рабства. Ось такі дві дати є у календарі, у світовому, до речі, календарі. Я не думаю, що хтось звертав на ці дати уваги. Я не думаю, що багато людей про ці дати знає. Хоча, знаєте, ми не будемо сьогодні прив'язуватися саме до цих цифр, ми будемо говорити про проблему у цілому і загалом. Проблема порушення прав і свобод людських, прав гідності людської, вона дуже актуальною стала саме під час війни. Вона загострилася, я думаю, що кожен з цим погодиться зі мною. І ми говоримо не лише про людей, які багато серед наших людей є переміщеними, внутрішньо переміщеними особами, це одна історія. Ті люди, які виїхали за кордон, це зовсім інша історія, там інші проблеми, і, повірте, їх теж вдосталь. Ми не говоримо сьогодні навіть і про наших військових, і цивільних, до речі, які продовжують перебувати в полоні. Вони повертаються додому, але поступово так і ще багато людей наших знаходяться там, де справді порушуються права людини як такої. Ось про це сьогодні будемо говорити. Що робити, щоб цьому запобігти? Чи можемо ми якимось чином допомогти і підтримати? А я впевнена, що можемо допомогти і підтримати, якщо будемо про це інформувати. Сьогодні в нашій студії Світлана Колодчин, керівниця проєктів з протидії торгівлі людьми благодійного фонду «Карітас Одеса». Вітаю вас, Світлано.
Доброго дня, пані Ірино.
Отже, звісно, що ми не говоримо про цей день, як там про день якийсь відзначають. Так, звісно, ми говоримо про те, що це зайвий раз нам нагадує, що є така проблема. І що, знаєте, найстрашніше, як на мене, що ми говоримо про те, що є така проблема у 21 столітті. Ну, це взагалі-то нонсенс, так? Ми говоримо про проблеми рабства як такого, мабуть, менше все ж таки про проблеми порушення прав людини і порушення гідності, власне, честі і гідності людини, так, якщо правильно це окреслити. Чи все ж таки про рабство, на ваш погляд?
Ну, це сучасне рабство.
Сучасне рабство, рабство 21 століття, так.
Те, що ми з вами, про що ми з вами говоримо, власне, ця проблема і цей день, який нам дає можливість звернутися і якби нагадати про це, що така проблема існує, проблема торгівлі людьми, експлуатації їх, сексуальної, трудової та інших, вони в першу чергу ведуть нас до того, що це величезне порушення прав людини, це порушення гідності, це порушення її кордонів, про які ми зараз дуже багато говоримо.
Угу.
Тобто сама проблема, вона поєднує дуже багато нюансів. Це і руйнування психіки, і, ну, тобто це настільки людина, яка пережила ситуацію торгівлі людьми, експлуатації, їй дуже важко відновитися. І потрібно, і психологи працюють, і психотерапевти. Особливо зараз те, що ви нагадали, пані Ірино, про те, що так, в нас в Україні зараз особливо це питання стоїть гостро, тому що повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення спричинило величезну хвилю міграції і всередині країни, і за кордоном. Ми знаємо, що за різними оцінками біля 7 мільйонів людей, українців, перебувають за кордоном, біля 5 мільйонів внутрішньо переміщених. Це ті люди, які, ну, є потенційно вразливі до експлуатації, до торгівлі людьми. І, ну, я знаю, в нас наші проекти, наша мережа центрів по протидії торгівлі людьми, ми працюємо по всій Україні. Це і Київ, і Львів, і Дрогобич, Тернопіль, Чернівці, Хмельницький. Тобто, знаєте, ну, ми коли зустрічаємося, ми обмінюємося тими історіями. І зараз вже люди повертаються, вже навіть зараз, під час війни. От і в Одесу повернулася молода дівчина, яка постраждала в Данії від торгівлі людьми. Також Чернівці, Тернопіль. Тобто хтось виїжджає, хтось повертається. Хоча те, що, знаєте, і хочу додати, що те, що за кордоном, воно, ну, це і раніше було, в принципі, і в Америці, і в Ізраїлі, і в Європі.
Тобто це явище не було знищене насправді, так, 100%?
Воно не було знищене, ні, воно не було.
Воно було, але мені здавалося, що
Мене завжди, знаєте, вражає оце, що каже Міжнародна організація праці, що щороку біля 40 мільйонів людей перебувають в рабстві. Ну, це зараз, <laughs> це сьогоднішній день, сучасність.
це якісь жахливі цифри взагалі, так.
І кожна третя – це неповнолітня особа.
Угу.
Розумієте? Тобто ця проблема, вона завжди існувала, і швидше всього вона нікуди не ділиться, хоча і різні декларації, конвенції держави підписують, ратифікують, намагаються це якось зупинити. І, наприклад, ну, вже, я знаю, років 10, напевно, працює Інтерполу, окремий відділ, який займається транскордонною, ну, цим переміщенням.
Угу. Ну так, торгівлею людьми, саме цим, так.
Та. Але воно дуже складно його прям, знаєте, на кордоні зупинити, відслідкувати, покарати тут же сходу. Ну, не буває так.
Угу.
Тому воно нікуди не дівається. А приносить величезні прибутки. Третій, один з трьох найприбутковіших бізнесів в світі.
Знаєте, що найстрашніше? Ну так, такі, мене язик не повертається сказати бізнесмени, але тим не менш, так, вони процвітають, вони заробляють гроші, але це один бік цієї медалі.
Тому це, ну, так і є. Так.
Інший бік медалі – це люди, які потрапляють у цю страшну мережу цієї торгівлі людьми. І, до речі, Я не знаю, чи є ще... Ні, напевно, є. В 21 столітті ще певна кількість людей, якщо такі цифри, як ви назвали, 40 мільйонів, це взагалі жахливі, які ведуться на оці всі незрозумілі обіцянки, так, незрозумілі пропозиції, не підкріплені дуже часто нічим, ведуться і потім стають жертвами ось цієї самої торгівлі людьми.
Так.
Ну, тобто рабство нікуди не зникло, як це не страшно, як це не страшно звучить.
Нікуди, нікуди. І знаєте, ну, мені здається, що в цьому питанні найбільш є, ну, таким, не знаю, як це сказати, ми майже всі знаємо, що така проблема існує.
Угу.
Але з тих людей, наприклад, ну, навіть з того, що ми проводимо інформаційні заходи з студентами, з дітьми, з безробітними, з внутрішньо переміщеними особами. Ну, знаєте, коли сидить, наприклад, 30 людей і запитуєш, чи ви чули про таку проблему?
Угу.
Ну, майже всі піднімають руки, так, чули, чули. Як ви думаєте, чи можете ви особисто стикнутися з цим? Чи можете ви стати постраждалим?
Звісно, ні. Так.
Ну, одна людина може підніме, знаєте, хоча ми вважаємо, що це ну, не може нас торкнутися, оскільки ми там люди освічені, маємо, ну, ми все знаємо, <laughs> так.
Угу. Угу. Ну так, ми ж все розуміємо, все знаємо, ми ніяк не можемо потрапити на цей гачок.
Ні, ми не можемо.
Ніяк.
Ми не можемо. Це можуть потрапити люди, які десь там в селі, десь якийсь віддалений район, які не мають інформації, хоча ми її теж не маємо достатньо, ніхто, напевно.
Так, так. Угу. Угу. Угу.
І кожен вважає, що, ну, я не можу стати. Хоча насправді, знаєте, ті люди, от ви кажете, ці бізнесмени, та ці трафікери, які цим займаються, це умовно, та це звичайні люди, яких у кого ти ніколи не виділиш, наприклад, серед натовпу людей, бо це звичайні люди, які ну, дуже вміють, гарні психологи, вміють гарно підійти, все розказати, переконати людину, розуміють і бачать, мені так здається, якусь таку, знаєте, слабинку, ну, де в тебе якась вразлива ситуація, і на то, як, власне, на те натиснути, як на це.
Ну, це умовно, звісно, так, бізнесмени, так, так. І цим користуються, так. Угу.
Та. І мені здається, що ті, от принаймні ті, з якими ми працювали постраждалі, вони, чесно кажучи, вони і не розуміють, в який момент вони піддалися цьому, знаєте, і пішли, і пішли, і пішли, і пішли.
Угу, угу.
Тобто ніхто ж не йде, ніхто, ну, від початку не розуміє, я зараз там стану жертвою торгівлі людьми. Звичайно, що ні. Тобто людина якось планує роботу, зміни, там хоче для сім'ї щось, для дітей. Ну, але буває по-різному. І чому буває по-різному? Тому що дуже часто ми не хочемо вірити, що таке може статися, і, відповідно, не перевіряємо інформацію.
Ну і ризик не оцінюємо так само, так, так.
І ризики не оцінюємо, не читаємо до кінця договір, який ми підписуємо, не збираємо повністю інформацію, наприклад, про якісь. Знаєте, я от вчора ми, готуючись до вебінару, сьогодні ми зі студентами проводили, ми зайшли з колегою на сайт, де пропонують різні вакансії.
Ну, я коли почитала ті вакансії, прям, знаєте, от для мене, я читаю, я вже розумію, тут щось не так.
Угу.
Але ж багато людей є, хоча ти не скажеш, що не так. Тобто я розумію, що якщо би мені треба було, ну я би хотіла скористатися, напевно, я би написала листа, взяла всю інформацію, де знаходиться той готель, де я хочу влаштовуватися, які там умови, знайшла би людей, які там працюють. Тобто, ну, є багато нюансів. Можливо, знаєте, якщо людина, ну, правда, вразливий стан, і тобі потрібні вже гроші, тобі треба заплатити за квартиру, тобі треба там на лікування, чи рідних, чи ну, батьків. Може, ти тоді дуже довго не маєш можливості все обдумати.
Ви знаєте, так, я от вас слухаю і розумію, що, напевно, дуже часто йдеться про людей, які у розпачі, які у стресі або у горі, перебувають у нестабільному емоційному стані, і тому в них відсутня можливість критичного мислення.
Ну, складно. Так?
Саме в цей момент вона бути може відсутня. Це не означає, що вони взагалі критично не мислять. Ні. Можливо, просто у цей момент вони є слабкими.
Так, так.
Розумієте? І оцією слабкістю дуже добре користуються ось такі так звані бізнесмени, які дуже добре це відчувають, тому що вони гарні психологи.
Користуються.
Ви кажете, що ви працюєте із жертвами. А хто це переважно? Хто ці люди?
Це молоді жінки, чоловіки, люди старшого віку, середнього.
Тобто тут немає такої категорії, що це обов'язково жінки найчастіше.
Ні.
Да? Тобто можуть бути і чоловіки, можуть бути і люди середнього віку, будь-якого віку.
Ні, ні, ні. І старшого віку.
І старшого віку.
Старшого в нас навіть,
Ну, старшого віку вони теж, знаєте, їм щось наобіцяють і вони можуть повірити. Це теж з критичним мисленням може бути трошки якось проблематично.
ну, була в нас одна постраждала, правда, це, ну, це ще було, це давно було, я знаю, може, 2012 рік. Це жінка, які були проблеми зі здоров'ям, одеситка. Вона, ну, як втрачала пам'ять, відключалася. І в такому стані вона якось потрапила на вокзал наш одеський, і її там посадили в поїзд, повезли її в Санкт-Петербург, і там її жебракуванням вона займалася, заставляли її займатися жебракуванням.
Угу. Боже, жахливо, так.
Як вона звідти, завдяки МОМу, вона звідти повернулася, але коли? Тоді, коли вона прям втратила свідомість на вулиці під час жебракування, потрапила в лікарню, її підлікували, вона згадала, хто вона, звідки вона, і тоді вже звернулися лікарі Міжнародної організації міграції, в такий спосіб вона повернулася до Одеси.
Угу.
Тобто, це я зараз, знаєте, навіть не то, що, ну, такі історії вони не трапляються щоденно, це рідко таке буває, але це я про що? Це я про те, що постраждалими від торгівлі людьми можуть бути абсолютно, абсолютно будь-якого віку, і це не залежить від віку, від статі, тобто це чоловіки, жінки, від освіти, ні від чого не залежить.
Що може бути і таке просто, так? Від освіти, так, ні від чого не залежить.
В основному Коло 60% це люди з середньою технічною, з вищою освітою, ті, які постраждали.
Угу. Угу.
Ну, тобто тут немає точно. Просто ви дуже правильно це зауважили, що це людина, яка в вразливому стані. І тим вразливим станом точно скористаються ті, які чудово його вміють вирахувати, считати десь той вразливий стан і скористатися ним.
Угу. Ну і тим більше, що війна, звісно, для цього таке чудове, да, поле розгортає просто, коли
Так. І всіх нас, і всі ми стаємо під час війни у вразливому стані.
всі ми стаємо вразливими, так, всі ми стаємо емоційно нестабільними, так чи інакше люди можуть опинитися під впливом будь-кого.
Так. Угу. І ми тоді діємо, ну, не контролюємо свою поведінку до кінця, не відповідає за свої.
Угу.
А особливо, знаєте, це ще ми. Я завжди дякую Богові, що живучи в Одесі, все-таки, ну, ми в набагато кращому стані, аніж люди на тих територіях, які близькі до лінії фронту, на окупованих територіях.
Ну, звісно, да, звісно.
Дуже багато, ну, те, що там відбувається, те, що ви сказали, порушення людської гідності, прав людини, ну, це важко собі навіть уявити. І навіть ті історії, які розказують нам ті цивільні полонені, і військовополонені, які пройшли через це все пекло, ну, це важко уявити і не то, що навіть, знаєте, я не знаю, як ті люди це пережили. Це дуже складно. І зараз навіть нам, ну, і статистика, і ті люди, які отримують офіційний статус постраждалого від торгівлі людьми, ну, я не знаю, відсотків, напевно, зараз 80 – це ті люди, які були в окупації, які були в полоні. І цивільні полонені, і військові, і це, ну, є різні види торгівлі людьми, так як ми вже згадали, це трудова експлуатація, сексуальна.
Угу, угу.
Що стосовно полонених, це втягнення в військовий конфлікт, це, знову ж таки, трудова експлуатація, сексуальна експлуатація, змішані такі форми.
Угу.
От, так що... Але зараз до нас оця, власне, переважається статистика, і навіть по тому, скільки у нас постраждалих, ну, за останній рік ми десь надали допомогу біля, зараз порахую, біля 50 осіб постраждалих, то з них 65% це, власне, полонені.
Угу.
І цивільні полонені, і колишні військовополонені теж.
Угу. Добре, пані Світлано, а от як же таким людям можна допомагати? Ну, з полоненими більш-менш ми розуміємо, так, тут родичі, знаходячись тут, активно підтримують ну, навіть це не цікавість, так, це просто, да, інтерес до цієї теми, виходячи на пікети і мітинги задля того, щоб звернути увагу на те, що не всі повернулися додому.
Угу.
Це з одного боку. Там вони знаходяться, це зовсім інша, звісно, історія, і вони мало що можуть собі там дозволити. Це і стосовно полонених військовополонених, це зовсім інша історія.
Ну, ми більше про цивільних полонених говоримо, так.
Тому так, я ж до чого веду. Тому ми говоримо все ж таки про цивільних. І цивільним, напевно, можна допомогти якось реально.
Угу.
Як? Коли людина зрозуміла, що щось не те, але вона зрозуміла не тоді, коли вона відправлялася туди, скажімо, працювати, бо найчастіше це трудове рабство, ну, якщо ми говоримо про трудове, так? А зрозуміла, коли вона вже там опинилася, коли в неї відібрали документи, як це часто буває, і коли вона не може ні з ким зв'язуватися.
Угу.
Чи можуть там люди якимось чином допомогти собі? Чи хтось сторонній може це зробити?
Дивіться, якщо ми говоримо про полонених, то навряд чи ми можемо якось допомогти, хоча були випадки, що родичі, які вже були на території підконтрольній українському уряду, намагалися витягнути там своїх родичів, які були в полоні. Це дуже складно.
Угу.
І в кожен по-різному, різні історії розказують, як вони вийшли з полону, ну, десь когось протримали певний час, просто випустили, десь когось там і гроші якісь певні платили, ну, по-різному.
Угу.
Тут нам тяжко вплинути на цей процес, тому що, ну, йде війна, це лінія фронту. Якщо ми говоримо про тих людей, які перебувають в трудовому рабстві, ну, в експлуатації, чи в нас, наприклад, в країні таке буває внутрішня експлуатація, чи за кордоном, то, ну, як правило, треба завжди підтримувати зв'язок з рідними.
Ну так.
Якщо людина, це теж з історії, якщо людина довго не виходить на зв'язок, рідні починають шукати. І знаходять їхніх знайомих, близьких, все-таки контактують якось. Тому, знаєте, ми завжди говоримо на наших інформаційних заходах, що підтримати зв'язок. Ваші родичі, ваші знайомі повинні знати, де ви є, з ким ви є, і, ну, постійно, щоб ви були на зв'язку, не випадали. Але якщо, наприклад, і, припустимо, ваші там знайомі виходили, виходили, там друг, брат, сестра, виходили на зв'язок, перестали виходити, ми можемо звернутися в поліцію, нашу поліцію, одеську поліцію, ну, будь-якому цьому,
Угу.
Написати заяву, що там мій родич, наприклад, будучи там в Румунії, вже 2 місяці не виходить на зв'язок, він останній раз були там і там. Коротше кажучи, якомога більше деталей, і тоді наша поліція зв'язується по цим міжнародним договорам співпраці, зв'язується з поліцією держави, де перебувала та людина, де останнім часом. І такі випадки є, що знаходять і повертають додому.
Тобто все це реально.
Це реально.
Треба діяти.
Так, треба діяти.
Найголовніше – це треба діяти, так.
Треба діяти, треба, але просто, знаєте, то, що ще перед тим, ніж поїхати, тобто, знову ж таки, ми розмежовуємо, оця наша ситуація з війною – це одне.
Так.
Якщо ми йдемо в сторону ситуації вже трудова експлуатація, тобто перетин кордону, то завжди, по-перше, що треба мати всі копії своїх документів, коли ми збираємося десь. По-перше, ми повинні знати, куди ми їдемо, з ким ми їдемо.
Ну так, ретельно перевірити у ту точку, куди ти відправляєшся, чи той отель, чи те, ну, тобто максимально взнати про те, до кого ти йдеш, якщо працювати, то працювати, так, ну, максимально.
Ми всю інформацію. Так, так.
Зараз є інтернет, зараз можливості, щоб знати, і так, наші люди є всюди, і можна просто шукати реальних людей, так, реально відгуки реальні, реальне спілкування, це ж все можливо, це треба трошки, як кажуть, заморочитися, так, але ж це ваша безпека, а можливо і ваше життя загалом-то.
І наші люди є всюди. Так, так. Звичайно, можливо. Так. Так, по-перше, все знати, куди ти їдеш, з ким, для чого.
Так.
Якщо це з метою працевлаштування, значить побачити той свій трудовий контракт наперед, його перечитати, з юристом навіть передивитися. Якщо він не українською мовою, значить перекласти. Хай за це ти там заплатиш гроші, але ти будеш чітко розуміти, про що там йдеться.
Ну так.
Бо часто в контрактах, знаєте, є так, що є, ну, описують певні обов'язки, які належать, і в кінці пишуть та інші види робіт на вимогу роботодавця.
Угу.
І це вже, знаєте,
А це треба, оце вже викликає питання, так, що це таке, так.
оце з договору треба забирати. Та. Тобто такі, знаєте, вивчити цей контракт. Знову ж таки, з іншого боку, треба мати всі свої документи десь в хмарному сховищі, на електронній пошті, залишити копії документів рідним.
Угу.
Навіть якщо ми їдемо в якусь таку поїздку, не на роботу, завжди треба мати документи відскановані і десь в якомусь хмарному сховищі, бо бувають різні ситуації. Там вкрали рюкзак, щось сталося. Навіть в літаках буває, що ну, щось з документами.
Угу. Тобто декілька копій не завадить, так?
Декілька копій, так, в різних місцях і обов'язково, ну, якщо ми знаємо, що ми там їдемо вже в якусь певну країну, то треба знову ж таки записувати собі адреси наших консульств, посольств, телефони, різні міжнародні організації, які надають допомогу, є гарячі телефонні лінії з питань протидії торгівлі людьми в кожній країні.
Нехай вони будуть у різних місцях просто. Так. Угу. Угу.
Ця вся інформація є в вільному доступі. І якщо ти збираєшся кудись їхати, просто треба це все зібрати. Зібрати і прямо собі десь виписати і поставити. Тому що, знаєте, ми часто надіємося на телефон, а буває по-різному. Телефон розрядився, вкрали. Ну, всяке буває, та? Тому підібрали, та, поламався, не включається, а нам треба терміново Кудись звернутися.
Відібрали елементарно, так, і все. Так.
Тобто це має бути десь все-таки виписано, складено в сумку, десь, знаєте, під сам низ, щоб воно в якийсь чемодан, так, щоб ця інформація була з тобою.
Угу.
Ну і звісно, що підтримати зв'язок, постійно підтримати зв'язок з рідними. Ще, знаєте, ми радимо таке кодове слово, кодову фразу домовлятися зі своїми рідними. Чому? Тому що буває іноді, що дозволяють здійснити телефонний дзвінок,
Один єдиний, до речі, часто буває, так?
але ясно, що коли біля тебе сидять, ти не скажеш, та тут я в трудовій експлуатації, мене заставляють працювати, не випускають. Тобто ти не можеш цього сказати, бо інакше перерветься зв'язок.
Угу.
Тобто, але коли ти сказала це кодову фразу, кодове слово, то там з тої сторони мама, чи тато, чи хтось інший з родичів, вони почули, що з тобою якась проблема. І тоді, звісно, що вже будуть якісь робити, отож, про що ми з вами говорили, що в поліцію звертатися, шукати людину.
Угу. Ну так.
Ну,
І, до речі, ж в кожній країні там за кордоном теж є, да, або консульство, або посольство, або, ну, тобто якась структура, яка має зв'язок із Україною, своєю країною.
звісно, так.
Скажіть, а от ще таке питання. Під час війни ця проблема загострилася, чи вона завжди була такою? І чи з війною тут напряму не пов'язано? Можливо, вона загострилася, тому що наших стало там більше набагато, як ви сказали, більш-менш там 7 мільйонів, да, але це теж дуже-дуже так неточні цифри.
Ну, дивіться, є такі дві сторони цієї проблематики.
Окей.
Те, що зараз під час війни наші співгромадяни мають можливість, коли вони виїжджають, вони там можуть офіційно отримати документи там тимчасові. І, звичайно, що кожна держава заохочує, щоб люди йшли працювати, там стають в центри, джоб-центри, як вони називаються.
Угу.
Тобто зараз є можливість легального працевлаштування для наших співгромадян. Це той позитив, <laughs> який є, що, бо раніше ми могли тільки працевлаштовуватися, ну, можна було легально трудовий договір, там в основному тільки з Польщею у нас були такі міждержавні стосунки.
Угу.
Дуже часто підписували трудовий договір з польською якоюсь фірмою і їхали в інші країни потім з тим трудовим договором наші співвітчизники.
Угу. Угу.
Зараз ми можемо всюди працювати, де ми хочемо, але ну, є, все одно вона нікуди не дівається, проблема, бо ті, хто хотів, хто використовував людей, їхню працю, ну, наживався на цьому, ті люди, вони і залишилися, і інші почали теж займатися цим самим. Тобто тут просто треба не втрачати пильність. І зараз я не можу сказати, що, знаєте, побільшало випадків, коли повертаються за кордону постраждалі.
Угу.
Є, звісно, що є. Повертаються вже за кордону ті, що постраждали торгівлі людьми, але їх не можу сказати, що статистика збільшилася.
Знову ж таки, стосовно ситуації внутрішньої, ну ось недавно тільки на минулому тижні в Києві поліція викрила реабілітаційний центр. Там було 31 особа, здається, і це була трудова експлуатація. Їх вивозили, заставляли працювати, чоловіки працювали, жінки, 8 жінок готували їсти з якихось там продуктів.
Угу.
Ну, є інформація, є в новинах була ця інформація. Це те, знову ж таки, що і було раніше. І в нас в Одесі такі центри були і є, напевно, що там, де люди десь звертаються з якимись такими проблемами здоров'я, психологічними, от залежності, різне таке.
Угу.
Тобто тут треба теж бути дуже пильними в цьому плані.
Тобто війна вплинула в тому сенсі, що ми стали більш вразливими. Я думаю, що скоріш так за все, так? А люди більш вразливі, як ми вже казали, здатні менш критично мислити.
Так, так.
І тому вони є ще більш вразливими для таких, які полюють на оці всі категорії людей.
Так. І з'явилася оця категорія, що полонені.
Тому і полонені, так.
Цивільні полонені – це використання збройного конфлікту, трудова, сексуальна експлуатація. І багато їх.
Так, отже, завжди треба бути на зв'язку, так, де б ти не знаходився, максимально попереджати, домовитися про кодове слово, якщо ти там кудись відправляєшся працювати там чи там за якимось іншими, так, цілями, задля того, щоб навчатися, працювати, да, задля того, щоб твої рідні знали, якщо щось трапиться, вони могли прийти на допомогу.
Так. Навчатися, працювати.
Якось так.
І ми ще, знаєте, що дітям ми завжди підліткам кажемо, молоді, що вони ж дуже такі, знаєте, хочуть бути самостійні, десь на роботу влаштовуватися.
Угу, угу. Все знають, все можуть, да, все.
Ми їх теж просто просимо і переконуємо, обговорюйте все з батьками, обговорюйте це з дорослими, яким ви довіряєте, тому що діти зараз дуже, їх теж втягують, навіть всю військову злочинну діяльність.
Угу. Так.
Зараз теж скільки ми бачимо інформації.
Так.
Якщо би та дитина поділилася з мамою, з татом,
Так, звісно, вони теж жертви. Жертви ось цих всіх військових оцих
та це втягнення в злочинну діяльність, втягнення в військовий конфлікт.
проваджень, так. Угу.
Чому? Бо не знає. Бачите, воно, це якраз вплив війни, що ми навіть, ну, спочатку і не розуміємо, що це торгівля людьми, а воно виявляється потім так.
Угу. Так, дякую я вам дуже. Сподіваюся, що нас почули, що люди розуміють, що все ж таки бути поінформованим – це означає бути озброєним. Так, Світлана Колодчин, керівниця проєктів з протидії торгівлі людьми благодійного фонду «Карітас Одеса», була сьогодні в нашій студії.
Звісно, звісно.
Ми говорили про те, що потрібно бути пильними, потрібно не втрачати здоровий глузд за будь-яких обставин, потрібно бути на зв'язку з рідними і потрібно забезпечити на всяк випадок якоїсь непередбаченої ситуації зв'язок із своїми рідними або друзями, або кимось, хто може прийти на допомогу, якщо трапиться щось, піде щось не за планом. Тому бережіть себе, своїх рідних, близьких. Я вам дякую.
Дякую вам.
Побачимося на Першому міському.